Всім привіт! Вітаю вас на нашому практикуму Інстаграм від А до Я. Мене звати Омелянюк Ольга. Сьогодні в нас не менш цікава тема, ніж зазвичай. Ще одна намистинку на наше оце намисто. Тема метаповідомлення. Взагалі, бізнес і те, що ми проходили попередні оці теми, проявленість, ніша, розпаковки, нічого, нічого з того, що ми проходили раніше, не працює, якщо не підключати метаповідомлення. Що таке метаповідомлення? Метаповідомлення – це типу як оця Кощієва смерть. Пам'ятаєте казку, що е, смерть в ларце, ларе, ларець там, що типу в дубі, там в ларце вже утка, в утки там яйцо, в яйце голка, і там далі воно пішло, пішло. Тобто це така свого роду матрьошка. Якби що це означає? Що метаповідомлення – це повідомлення в повідомленні. І метаповідомлення – це те, що щитується додатково до основної інформації всіма органами почуттів. Тобто оця щитка, вона йде, наприклад, слух, нюх, зір, інтуїція, підсвідомість. От, наприклад, я зараз розказую цей урок, от ділюся своїм досвідом, і виходить, ну, типу, я от віщаю вам е, урок. Але коли ви мене слухаєте, якби одночасно з тим, ви сприймаєте не тільки інформацію, ну, яку якби я озвучую, скажімо, ротом. Ви сприймаєте інформацію оци всіма вище згаданими цими почуттями. Тобто, в першу чергу, наприклад, ви чуєте мій голос. Можливо, хтось просто слухає фоново. Ви мене не бачите. Ви зчитуєте, ну, знову скажемо, на рівні підсвідомості, на рівні інтуїції мій голос, і ви приймаєте знову рішення, по-перше, чи мій голос вам подобається. Можливо, він якби комусь там, ну, скажімо там, можливо, когось там підбільшує, може комусь ріже слух, може бути таке, от, тобто, в першу чергу, наприклад, голос. Далі, наприклад, хто дивиться, зчитуєте, ну, наприклад, як я виглядаю. Чи я виглядаю як людина, яка, ну, як сказати, може, ну, типу, чиї слова можна сприймати це серйозно. Оте, що якби, чи воно співпадає, тобто, чи текстовий оцей, от, типу, якби бігуща ця строка, що вона знизу, чи вона співпадає з тим, що ти бачиш. От, наприклад, якби я от розказувала, якісь там проводила практикум про гроші, як заробляти гроші, ви би в першу чергу, наприклад, зчитували, як я виглядаю. Чи я, от, наприклад, виглядаю як дорога жінка, яка в мене обстановка взаді. От, навіть елементарно ручка. Оця ручка, до речі, ну, от вона дуже сильно <clears throat> навіть здешевлює. Я колись дивилася передачу, я не пам'ятаю, яка, чи танцюють всі, чи Україна має талант, і мене дуже сильно здивувало, що в судді от були такі ручки. Тобто, от коли ти себе позиціонуєш як багата, наприклад, там жінка, як бізнес-леді, то, наприклад, я б не рекомендувала, щоб в кадрі була оця ручка. Тому що метаповідомлення, оце якби вам повідомлення в повідомленні, що оці ручки, якби, от я, наприклад, особисто чому я їх купую, тому що мені подобається, що вони жирно пишуть. Але вона якби є дешева. І вона, це ж такий цей оранжевий колір, так все якби всі. Ну, тобто, що для образу бізнес-леді підходить якась, вже, скажімо, ручка більш дорога. Ну і так само, знову якийсь антураж. Тобто, <clears throat> метаповідомлення – це все, е, ну, якби комплексна інформація, яку наш мозок обробляє з врахуванням оцих всіх органів чуттів. Це слух, нюх, зір, говорю, нюх, наприклад, якби я спілкувалася з вами вживу, от знову ж я би там би щось розказувала, показувала, знову ж, от, наприклад, якими парфумами від мене пахне. Тобто, знову ж, оцими парфумами, цим всім це можна підсилити оцю всю інформацію, можна, наприклад, навпаки, ну, скажімо, на ні, то це все звести. От якийсь образ, який ти стараєшся донести, якісь сенси, які ти збираєшся донести, вони якби зчитуються цими всіма радарами по-різному. І виходить, що воно може бути, ну, скажімо, як, як на підсилення, як в плюс, так і в мінус. Якби що це може бути? Це може бути, наприклад, ну, обдерті шпалери взаді, якби на задньому фоні. Це може бути, наприклад, там несвіжий манікюр, це може бути карієс на зубах, це може бути там старий чи брудний одяг, це може бути так само автомобіль, або там відсутність автомобілю, це може бути якийсь там одяг, наприклад, там розтягнутий, або там, наприклад, ну, якби він, ну, як це слово, ну, застіраний, що воно видно, що воно якесь там розтягнуте, старе там, чи з гумки. От, це можуть бути, там, наприклад, якісь, ну, коври там на стінах, це можуть бути, Ну, наприклад, там навіть елементарно там не помита голова, або це може бути якась там мова не така, як потрібно, знову ж, можуть бути там якісь слова-паразити, може бути, наприклад, що ще може бути? Ну, як говорю, що якась невідповідність. От навіть, наприклад, знову стара може бути якась сумка, потерта сумка, якісь потертості там на гаманці, там, ну, якби різне. Наприклад, там візитка може бути якась там, не знаю, ну, щось не вистачати. Тобто, коли у вас воно не складається в загальну цей пазл, він не складається в загальну картину, де оці всі органи чуттів, вони якби спрацьовують в єдине, коли воно йде такий якби свого разна, разнобой. І виходить, що оце повідомлення, яке я транслюю ротом, воно якби не співпадає з тим повідомленням, яке метаповідомленнями. От мета – це повідомлення в повідомленні, що воно у вас іде в різнобой, і от те, що я знову говорила, що люди мають радар. Тобто, що коли ти говориш одне, але на фоні в тебе друге, ти виглядаєш якби на третє, люди щитують якби геть четверте, і вони приймають рішення, що ми тобі не віримо. Оце називається метаповідомлення. От, значить, це набір образів, які запускаються в голові людини. І якби ви це маєте запам'ятати. От яскравий е, приклад метаповідомлень, е, тобто дивіться, і це, от якби чому ці метаповідомлення, чому це важливо, тому що воно просто запускається на автоматі. І воно е, працює скрізь, скрізь в усіх наших сферах. І яскравий приклад – це реклама. Тому що як ми говоримо про продажі, то, як говориться, само собою, якби без реклами нікуди. От згадуйте, наприклад, реклама «Містер Пропер». Містер Пропер веселіше прибирати вдвічі свічі. Містер Пропер. От хто е, десь в магазині бачить Містер Пропер, то, можливо, якщо вам потрібно засіб для прибирання, то якщо там стоїть пляшка якогось невідомого засобу і, наприклад, пляшка Пропера, то навіть якщо Пропер коштує дорожче, то швидше за все ви купите його, тому що вже в нас таке метаповідомлення, що з цим засобом прибирати вдвічі швидше, якби приємно і легко. Так оце спрацьовує метаповідомлення. От, і так само от Кока-Кола. Свято наближається, свято наближається. Це відразу в нас метаповідомлення, коли ми бачимо, наприклад, ми, ну не знаю, Ну, наприклад, що ми там на якийсь час випали там з якогось простору, можливо, ми десь там заблудилися в лісі, там, не дай Бог, були хворі, чи що, наприклад, ми включається телевізор, йде реклама і йде оця та машинка, свято наближається, свято наближається. Що ми зчитуємо? Що який зараз якби період, що, що буде? Що це зима, що це літо, що це весна, що це осінь. Звичайно, ми відразу зчитуємо, що це йде зима і вже скоро буде Різдво, скоро буде Новий рік. Це є метаповідомлення. І от, наприклад, для мене, ну, от метаповідомленням є, от, коли я дивлюся, наприклад, фільми «Іронія долі», «Сам удома», це зрозуміло, що це вже запускаються, йдуть зимові свята. Новорічні, оці різдвяні. Це спрацьовує просто на автопілоті само собою. І точно так само, точно так само скрізь в усіх сферах і, говорю знову, в першу чергу стосується продажів. І так, як ми працюємо знову ж через екран, по суті, можна сказати, телевізора, тому що телефони зараз замінили телевізори. От, то, по суті, якби наше завдання зробити так, щоб ми в головах людей запускали правильні метаповідомлення. Щоб ми в головах людей запускали правильні образи. Знову ж, з врахуванням того, що ми хочемо, щоб людина подумала. І, знову ж, наприклад, не потрібно говорити, е, ну, скажімо, людина кличе на бізнес. І при тому, якщо жінка виглядає дорого, чи там чоловік, вони виглядають дорого, видно, що там дорогі, ну, скажімо, ем, дорогий автомобіль, там дорога квартира, там дорогий манікюр, там доглянуті руки, доглянуте обличчя, там гарна зачіска, там здорове волосся, там, знову, можливо, вініри стоять. От, і виходить, такій людині не потрібно кожний раз писати «приходь в бізнес, приходь в бізнес», чи там «я заробляю», от там, як то там ой, ура, ура, там прилетіла тисяча, чи там ой, ура, ура, прилетіла моя там зарплата п'ять тисяч гривень. Цій людині взагалі немає необхідності оце якби на кожному повороті, на в кожному пості, в кожній сторіс про це писати, тому що це само собою зрозуміло, це відразу зчитується. Людина може просто вести блог, наприклад, вона може показувати, як вона живе. Там якісь подорожі, там пішла кудись, там щось там купила в якийсь магазин, там дітей в школу завела, чи там щось приготувала їсти. І знов навіть їжа, навіть наша їжа, може бути нашими метаповідомленнями. Тобто можна зробити салат з крабових паличок, показати, що я от роблю салат з крабових паличок. Ну, навіть просто, просто відео без, без голосу, без озвучки. Просто ріжеш крабові палички. А можна різати, наприклад, краба. Розумієте? Що можна е, зробити там, купити ці там якісь рибні, оці, як там вони називаються, ці, ті рибні палички, чи там що, а можна, наприклад, е, купити рибу. Або там е, креветки можна купити цілі, такі великі, оці тігрові. А можна такі манюнькі там якісь, чи знову ж ті крабові палички в салат додати. Тобто, ну люди ж не дураки, вони якби це все спостерігають, вони за цим всім дивляться. І якщо ти, виходить, навіть от, ну, от на фоні оцеї їжі, що спостерігають, дивляться, як ти їси, що, чим ти харчуєшся. Люди ж розуміють, якби, скільки воно коштує. І не потрібно, що, от, наприклад, там заробляю в мережевому. Ти взагалі це можеш не писати. Тому що це понятно буде зразу, як говориться, неозброєним оком, що ти заробляєш. Тому що ти виглядаєш дорого, вдягнута, в тебе все дороге. Ти їсиш, ти, в тебе якби рівень життя, розумієте? Це рівень життя, який говорить про те, транслює сам по собі, що в тебе є гроші. І тобі не потрібно це озвучувати. Що люди до тебе саме будуть якби дивитися, цікавитися, навіть будуть проситися, що я хочу так само, як ти. Тобто якби завдання цього – це викликати в людей бажання, щоб вони хотіли повторити, типу стати для них якби моделлю поведінки, тим, якби до чого вони прагнуть. І метаповідомлення розділяємо на чотири підвиди. От як я говорила, що в нас, що то в нас сплеталося з трьох частин, що в нас була коса з трьох, ага, це персонаж, у вас персонаж складався, попередня тема, це якби коса з трьох оцих пасом, то виходить тут же у нас коса з чотирьох, колосок такий, з чотирьох пасом тут виходить в нас метаповідомлення це є нашої особистості, метаповідомлення ніші, метаповідомлення продукту і метаповідомлення методу. Що це означає? От метаповідомлення особистості. Це можуть бути якісь метаповідомлення, ну, от про ваші цінності, там, можуть бути метаповідомлення там, про ваш якийсь розвиток. Це, що стосується вас. От навіть те, що я говорила, наприклад, за е, їжу.
От ви показуєте, як ви готуєте їсти. І коли, якщо ви, наприклад, готуєте їсти знову ж там з тих крабів, там, от, наприклад, у вас там йде якесь м'ясо таке дороге, от, ну, тобто ви харчуєтеся, ну, там, скажімо, ну, це може бути, наприклад, якась там папешна їжа, тобто це, це здорове харчування, можливо, там якась у вас гарвардська тарілка. Тобто ви за допомогою оцих відео, просто що ви готуєте їсти, ви показуєте якусь свою цінність. І це люди вас зчитують. Якщо ви робите, наприклад, оце ПП-дієту, я зчитую вже, що ви ведете якби здоровий спосіб життя, ви, наприклад, там дбаєте про фігуру, ви за собою доглядаєте, от якби ви в цьому розбираєтеся, тобто я зчитую вас як, от, скажімо, такого, ну, типу, як людину, яка має якісь там знання по нутриціології. От на фоні оцього особистого контенту про те, як ви готуєте їсти. Якщо, наприклад, ви готуєте їсти з дорогих продуктів, значить я зчитую на рівні особистості, що для вас дуже велике значення якби є те, що ви їсте. Що ви дуже серйозно відноситеся знову ж до теми харчування і, ну, навіть, наприклад, що ви не лінуєтеся готувати, тому що якби в наш час багато хто лінується. От, це зчитується. Наприклад, метаповідомлення на рахунок ніші. От за ніші ми говорили попередня тема, що ніші там можуть бути там стосунки, але повторю, які є п'ять ніш. Ніші є це п'ять, це гроші, стосунки, здоров'я та краса, духовність і реалізація. Знову ж, е- за допомогою, ну, знову скажемо, їжі, знову те саме, що якщо ви транслюєте, наприклад, що ви там їсте здорову їжу, оце П П, то е, тут йде метаповідомлення ніші, наприклад, ніша здоров'я і краса. Тобто не потрібно писати отак на лобі собі, щоб ви написали, що в мене є, ну, типа, цінність, що в мене я собі вибрала для розвитку блогу нішу красота і здоров'я. Як ти будеш показувати, як ти це готуєш, наприклад, ти це будеш робити регулярно, ну я зрозумію так і так, що в тебе є якби цінність, оця здоров'я і краса, і що я буду, ну, якби це зчитувати. Це не треба навіть робити зарядку, це можна зробити за допомогою їжі. Розумієте? Що якщо ти не їсиш там гамбургери, ти навіть є ж гамбургери, які самі роблять. Типу печуть булки там з якоїсь чорної житньої муки, роблять самі ту котлету.
Не печуть, якби, ну, тобто не жарять, а її печуть. І цей гамбургер, якби він автоматично вже стає отакий, ну, типу, як корисна їжа. Далі. Метаповідомлення продукту. Що це означає? Значить, от, ну, от умовно скажемо, що мій продукт, от, наприклад, цей практикум Інстаграм від А до Я. І от я можу виставити в сторіс, наприклад, відгуки, що хтось мені написав, що там Оля, дякую, от, от, от там отримала там перше замовлення, що пройшла твій там курс і от отримую, отримую, там, отримала перше замовлення. Або, наприклад, квіти. От в мене може бути метаповідомлення, наприклад, я можу сфотографувати, що мені прислали квіти, наприклад, квіти прислала мені учениця, яка проходила мій практикум. Якщо людина мені прислала квіти, то це що це означає? Що вона, типу, задоволена моїм практикумом. Тобто я можу не говорити, що ой, я от проводила практикум, там всі такі прямо в восторгі. Я показую фото чи відео, що, наприклад, прийшов кур'єр і от е, приніс мені букет. Або там, наприклад, там коробка цукерок. Від, або, наприклад, там я можу показати, наприклад, скрін оплати. От, і е, метаповідомлення методу. Е, тут виходить вже, ну, типу, якби це ми показуємо, якби, чому, якби, чому той метод працює. Тільки, знову ж, не пишемо, що мій метод працює. А вже виходить ідея, як то, ну, такий, як то ми, типу, городами обходимо. От як вам, ну, я думаю, як на, на чому то краще всього пояснити. Ну, от, наприклад, я худаю. І я, наприклад, худаю от, за допомогою кето-коктейлів. І що я можу показувати, що він дуже швидко готується. Тобто, що моє схуднення, воно якби базується, ну, саме для тих, от, наприклад, ну, тобто воно цінно якби підходить саме для тих, хто має мало часу на приготування їжі. Що, наприклад, я на оці кето-коктейлі там витрачаю на приготування там Ну, буквально декілька, декілька хвилин. І я показую, як я його готую. І, наприклад, беру з собою на роботу. Тобто, що я, наприклад, готувала якусь там термозок, там щось варила, там жарила, шкварила, то я там буквально декілька, ну, декілька хвилин витратила, або навіть взяла на роботу просто суху суміш. І, типу, я збираюся на роботу. Просто відео. Насипала суміш, взяла шейкера і пішла на роботу. Оце називається, я взяла, якби собі приготувала їсти. От, і це, це буде метаповідомлення. Тобто мені не потрібно писати, що ой, там таке, що я взяла собі на роботу, там вдома, вдома на роботі там нагрію води, розведу, там його, буду його пити в обід. Ну це ясно само собою, що я це буду, ну, типу, вживати. Так, і, значить, е, оці метаповідомлення, говорю, це те, що закладається людям оце в підсвідомість, якби в голови. І м- оці образи, вони створюються за допомогою різних е, таких допоміжних, е, ну, скажімо, ну, я не знаю, як правильно сказати, інструментів, чи ну, такі як важелі впливу, докази. Це може бути якийсь брендовий одяг. Це, я говорила, можуть бути якісь дорогі продукти, що всі знають, вони якби загально відомі, що вони є дорогі. Це можуть бути якісь документи, наприклад, е, ну, наприклад, акт там куплі-продажі квартири, автомобіля. Тобто мені не потрібно, що от я заробляю, я заробляю, я там, чи я заробляю. Я собі показала акт купівлі, наприклад, будинку чи автомобіля. І якби люди розуміють, що от я реально заробляю. Це можуть бути, наприклад, це можуть бути якісь дорогі речі, знову ж. Це можуть бути машини, це можуть бути, типу, ну, якби, ну, тобто вигляд, сам візуал машини, там, салон, як виглядає. Це може бути, типу, квартира. Це може бути навіть метаповідомлення, навіть може бути тіло, навіть, знову говорила, вініри. Це теж може бути метаповідомленням. Можуть бути, наприклад, діти, чоловік, це теж може бути метаповідомленням. Тобто, якщо, наприклад, я там періодично показую своїх дітей, періодично показую свого чоловіка, мені не потрібно там писати, що я там щаслива жінка, я щаслива мати. Це якби само собою зрозуміло. І е, вже, от, ну, якби це от вже ми підходимо до кінця і виходить е, домашнє завдання. Ви маєте виписати по десять метаповідомлень. десять повідомлень особистості.
Те, що стосується вас. Далі, виписати п'ять метаповідомлень ніші і підніші. Ну, тобто це дві ніші, які можуть між собою об'єднуватися. Виписати три метаповідомлення методи і зробити це за допомогою, наприклад, якихось відео або якихось фотографій. Тобто до те, що я говорила, що можна якісь фото документів, там гроші, речі, машини, квартири, свій якийсь там стан, там одяг, говорю знову, їжа, наприклад, якісь там, ну скажімо, я не знаю, там навіть маніпуляції якісь там з тілом. Це все може бути метаповідомлення. От. І можна виписати якісь вислови, які, ну, типу, як оце «свято наближається» або «містер Пропер». Типу, якісь вислови, які, ну, типу, як відображають вас і запускатимуть в головах людей оці картинки. І ви маєте визначити якусь велику обіцянку вашого продукту. От що людям зробить, якби, які трансформацію, які переміни зробить ваш продукт. От, це домашнє завдання. Домашнє завдання тяжке, тому що потрібно подумати. Ну, але говорю, що ми йдемо по наростаючій. От, і, і з цим потрібно розібратися, тому що, говорю ще раз, що просто писати, що я заробляю, чи просто писати, що той продукт там працює, чи там просто писати «приходь в бізнес», це одне. Потрібно, щоб людина ще включила оці всі свої органи чуттів, і вона, ну, типу, воно якби то вторило ті інформації, воно повторювало, дублювало, щоб кожний орган чуттів людини і плюс підсвідомість, плюс інтуїція, вони ще считали, що це є правда. І якби тільки тоді, при, тільки при такій умові ваш продукт і ваш бізнес, він буде, ну, скажімо, дуже добре продаватися. Тому що в людини оціма всіма рецепторами воно буде зчитуватися в таку, ну, скажімо, якби то в єдину, якби в єдину таку органічну картину.
Без метаповідомлень не вийде. От говорю, що сядьте дуже добре, подумайте, що і за допомогою чого, ну, тобто, що ви хочете донести і за допомогою чого у вас це вийде. Зробити що з врахуванням цього, що це має бути щитка. Щитка всіма органами чуттів. Значить, чекаю ваше домашнє завдання, чекаю інсайтів і до зустрічі на наступному уроці.